Ми ж тим часом вирушаємо у Сполучені Штати, хоч віртуально там ярмарки не проходять. Натомість Дональд Трамп вводить Нацгвардію у Вашингтон. Під час прес-конференції в Білому домі президент Сполучених Штатів оголосив, що розпочинає історичну акцію з порятунку столиці від злочинності, кровопролиття, безладу та бруду. Також додав, що Нацгвардію варто ввести в Нью-Йорк і Чикаго. Саме у цих містах, як відомо, при владі перебувають опозиційні йому демократи. Тим часом поліцейська статистика показує, що останніми роками кількість насильницьких злочинів в країні значно знизилася. У відповідь на рішення Трампа на вулиці знову вийшли мітингарі. Чому президент США чинить тиск на великі міста? Чи не є це залякуванням жителів через їхні протестні настрої? Про це поговоримо з наступним гостем нашої студії Євгеном Костогризовим, аналітиком програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаємо вас.
Так, вітаю вас.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, пане Євгене, пригадуючи ті всі протести, які розпочалися ще на підтримку людей, яких мали вивезти із Америки, тобто проти ось цієї жорстокої міграційної політики, які продовжуються і час від часу поновлюються. Зараз у великих містах знову плануються протестні акції. Чому Дональд Трамп намагається придушити ось цей протестний рух і чому обирає саме, ну це, мабуть, риторичне питання, але все-таки чому обирає саме міста, так би мовити, де очільниками є демократи?
Давайте, мабуть, трошки розділимо ці поняття, тому що з одного боку у Вашингтоні до оголошення Дональдом Трампом про свій намір, по-перше, ввести до міста Національну гвардію, а по-друге, федералізувати поліцію у місті. Федералізація поліції – це, в принципі, є таке повноваження у президента. Він може тимчасово, принаймні в окрузі Колумбія, тобто у Вашингтоні, поставити під прямий контроль своєї адміністрації, департаменту внутрішніх справ місцеві поліцейські сили. От то до того, як він оголосив про це, ніяких протестів у Вашингтоні давно не було. От, в принципі, вони ставалися за його каденцію, в тому числі проти міграції, але прямо під час цього оголошення ніяких протестів не було. Тому ми тут говоримо, мабуть, не про те, що ці заходи вводяться для боротьби з нагальними протестами, вони вводяться або для недопущення таких протестів у майбутньому, або, що я вважаю більш ймовірним, для концентрації президентської влади, для створення прецеденту, оскільки ви дуже правильно згадали, що і інші міста, хоче Дональд Трамп має наміри так само скажімо так, поставити під контроль адміністрації, використовуючи федеральні сили, в першу чергу Національну гвардію, створення прецеденту. І, власне, тут ще треба подивитися на конкретну мотивацію, яку сам Дональд Трамп зазначав. Він зазначав, що введення Національної гвардії до Вашингтона і федералізація поліції робиться з метою зменшення рівня злочинності. Але проблема полягає в тому, що він, звісно, дуже так, як він любить, експресивно розказав про те, скільки злочинів відбувається в Вашингтоні, але проблема в тому, що це банально неправда. Статистика і місцевої поліції, і федеральна статистика говорять про те, що в 25-му році за ось аналогічний період, тобто від початку року до серпня, в 25-му році в Вашингтоні сталося менше злочинів, ніж в 24-му. І якби цей рівень не є якимось абсолютно гігантським, не перевищує там середній по країні дуже сильно. Тому, ну, тут питання того, що його виправдання, його аргументація, ну, викликає питання. От, а висновок можна зробити такий, що це намагання сконцентрувати президентську владу, створити прецедент для того, щоб в інших містах так само можна було зробити з меншими наслідками юридичними. Тобто, якщо справа дійде до суду, щоб він вже казав, ну таке ж вже було і все було нормально, от що доволі важливо в американській юридичній традиції. От, і після цього користуватися цим, наприклад, під час проміжних виборів або під час виборів мера Нью-Йорка. Ми знаємо, що у Нью-Йорку може перемогти кандидат, який має, я би сказав, просто класову ненависть до Дональда Трампа. А якщо Дональд Трамп введе, власне, під час виборів або перед ними Національну гвардію в місто і почне різноманітні речі робити з виборами, аргументуючи це питаннями безпеки, то є ймовірність, що він не переможе, принаймні так про це думає Дональд Трамп.
Але хіба це навпаки не підбурює людей до ще більших протестів? Адже будь-яка заборона, будь-яке порушення прав і свобод, особливо американців, які весь час декларують те, що вони вільна нація, демократична нація, що вони знають свої права, знають свої свободи, знають, де повинні проходити рамки держави, чи стейту, чи федеральні рамки. Вони поінформовані із цього приводу. Хіба це не призведе до навпаки зворотньої реакції ще більших акцій протесту? Чи саме цього і домагається Дональд Трамп, аби показати, що протестувальники не контрольовані?
Це теж дуже слушна думка, я теж про це думав. Таке може бути, це правда, але я б не казав, що це мета прямо зараз. Можливо, якщо ситуація просто сама по собі буде погіршуватися, якщо ці протести дійсно виходитимуть з-під контролю, можливо, тоді Дональд Трамп вирішить все одно не згортати свої зусилля, а просто звинуватити у всьому протестувальників і, зрозуміло, своїх політичних опонентів, демократичну партію, окремих її представників.
Тощо, тощо, тощо. Але в нинішній ситуації у нас виникає ще одне питання. А чи Дональд Трамп не використовує цю, знаєте, свою класичну бізнес, навіть не стратегію, а бізнес-підхід, який він вже дуже любить постійно звертатися до якихось таких практик не політичних, а більше нібито ділових. Бізнес-підхід, який полягає в тому, що спробуй відкусити стільки, скільки тобі влізе в рота. От, тобто він намагається прощупати, наскільки багато і американський народ, і американська система, судова система йому дозволять.
Угу.
Якщо говорити конкретно про те, що відбувається в Вашингтоні, тут, скажімо, можна назвати це своєрідною розминкою. Чому? Тому що Вашингтон не є частиною жодного штату. Там спеціальний статус у міста, це пов'язано з тим, що це столиця. Відповідно, там немає губернатора, і, відповідно, федеральні повноваження там і так мають, скажімо, вищу силу, ніж місцеві. От, якщо ж таке буде відбуватися у Нью-Йорку або у Чикаго, або в ще якихось містах, які знаходяться на території якогось штатів або є взагалі столицями штатів, то ситуація буде виглядати дещо інакше. І більше того, ми маємо такий прецедент. Ми маємо прецедент з Лос-Анджелесом. Пам'ятаєте, дійсно, коли протестувальники виходили на протести проти свавілля міграційної служби, Трамп теж вів туди Національну гвардію.
Угу. Угу.
Ну, це закінчилося. Ми знаємо, що зараз Національна гвардія там не перебуває. Ми знаємо, що, скажімо так, те, що там відбулося, можна назвати хай і не повною, але все-таки перемогою Дональда Трампа, оскільки він досяг своїх цілей. Але при цьому його політичний опонент, дуже великий політичний опонент, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, отримав купу медійності на всіх цих подіях.
Угу.
От, тобто тут знов-таки палка в двох кінцях. З одного боку він хоче прощупати, що йому можна, з іншого боку може статися щось на кшталт Каліфорнії і з'являться нові опоненти для нього у майбутньому.
Коротенько запитаю стосовно глобальної мети Дональда Трампа. А для чого йому мати ці всі повноваження? Для чого йому забезпечувати не програш або перемогу республіканців на майбутніх мерських виборах? Адже він не зможе стати президентом Сполучених Штатів утретє. Тому тут не до кінця зрозуміла його глобальна мета, чого він намагається досягти в результаті. Чи він хоче змінити закони Сполучених Штатів і таки балотуватися втретє?
Угу. Так, я почну якраз таки з незгоди щодо того, що він не буде втретє балотуватися.
Це цілком можливо, якщо він зможе довести у судовому порядку, що він і так мав би бути президентом з 2021 по 2025. Той період, коли Джо Байден займав цю посаду. А ми знаємо, що в такому маня світі самого Трампа він переміг на тих виборах 2020 року, він ніби мав обіймати цю посаду.
Угу.
І якщо, не дай Боже, Верховний суд погодиться з цим, а це може статися, тому що в Верховному суді зараз 5 з 9 суддів – це судді, які більше тяжіють до республіканців, не дай Боже, він погодиться з цим, але така ймовірність, на жаль, існує, то тоді станеться наступний прецедент, що він вже тричі обіймав посаду, ну, принаймні мав би обіймати, значить, може і в четверте. І тут знов-таки можна відсилати теж на практику, яка відбувалася давно, а це те, що сталося з Франкліном Делано Рузвельтом, який теж 4 рази обирався.
Угу. Так.
От, і, власне, він може намагатися таким чином знов балотуватися. Я не вважаю, що це найімовірніший сценарій, але це можливо. От.
Добре.
Але якщо говорити про більш реалістичні речі, то я думаю, що тут все дуже просто. Він хоче зробити країну більш централізованою, більш, скажімо так, більше ввести її в режим своєрідного ручного управління.
Угу.
Ось і все. Він не вірить в інституції, він вірить в те, що він найрозумніший, і що люди з його адміністрації найрозумніші, тому він і ліквідовує бар'єри.
Угу. Зрозуміло. Що ж, пане Євгене, дякую, що долучилися. Дякую вам за цікаву змістовну розмову. Євген Костогризов, аналітик програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Тим часом ранок на Апострофі триває. Далі будемо говорити про наш фронт. Адже перший корпус Національної гвардії «Азов» зайняв смугу оборони на Покровському напрямку і вжив заходів для блокування російських сил. Про це йдеться в заяві самого корпусу. Бійці «Азову» назвали обстановку на цьому відтинку передової складною та динамічною.